В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 19 жовтня. Саме цей день був знаковим для таких відомих представників України, як канадський економіст українського походження Богдан Гаврилишин та художник Сергій Васильківський. Саме цього дня 1918 року у Львові Українська національна рада проголосила утворення української держави на українських етнічних землях у складі Австро-Угорщини. А 1947 року розпочалося масове вивезення українців у Сибір. Було депортовано понад 150 тисяч осіб. Жертвами сурогатного алкоголю на Житомирщині та в інших областях стали вже 63 особи, а мінімальна вартість півлітрової пляшки горілки у найближчі дні зросте до 70 гривень. І ще про особливі події у нашому краї. Станом на вчорашній день в Житомирі не опалювалися лише 24 житлові будинки. Міська влада Житомира не виконала свою обіцянку завершити до 16 жовтня укладання тротуарної плитки в центрі міста. Як бачимо, ця робота триває і досі. Житомирський державний університет імені Івана Франка відзначає в ці дні своє 97-річчя. Обласна філармонія готується до проведення Всеукраїнської хореографічної асамблеї. Вчора в обласному центрі в будинку по вулиці Івана Гонти пролунав вибух і запалала пожежа, яку гасили спецслужби. Причина – необережне поводження господаря з набоями та електроінструментом. Про це далі у репортажі.
Власник мисливської зброї проводив якісь роботи за допомогою електроінструменту, болгарки із сейфом, де зберігалася зброя, де зберігалися набої до неї. Чоловік отримав термічні опіки обличчя, голови і був доставлений до лікарні. На даний час йому надають лікарі необхідну медичну допомогу.
Від подій на Житомирщині до інших особливих подій в Україні і світі. В Україні стартували військові навчання «Рубіж-2016». Фінансування армії додатково збільшено на 7 мільярдів гривень. Загалом українці пожертвували на неї вже 161 мільйон гривень. На фронтовому Донбасі минулої доби проросійські бойовики 57 разів обстрілювали позиції українських воїнів. Конституційний суд України розпочинає сьогодні слухання справи щодо конституційності закону про позбавлення Віктора Януковича звання президента України. Кабмін має намір запровадити 12-місячну розстрочку на оплату комунальних послуг. А вчора гірські райони Румунії накрив потужний снігопад. Товщина снігу перевищила 55 сантиметрів.
Американський музикант Боб Ділан вже тиждень не відгукується на офіційні повідомлення про присудження йому Нобелівської премії з літератури. І про незвичайне: в Китаї народилося порося-мутант із трьома очами і двома п'ятачками. І ще про незвичайне. Британські учені дійшли до висновку, що в дешевому чаї забагато фтору, який може негативно вплинути на здоров'я людини. Його допустима добова норма максимум 4 міліграми, тоді як у дешевих пакетиках чаю фтору значно більше від цієї норми. При його надлишку людина може відчувати біль у кістках і м'язах і захворіти остеопорозом чи навіть онкологічними хворобами. Якщо на зубах з'явилися чорні плями, це перша ознака того, що в організмі надлишок фтору. Насамкінець знову про фронтовий Донбас. Рівно 2 роки тому, 19 жовтня 2014 року, в Донецькому аеропорту героїчно загинув наш земляк, кіборг 95-ї аеромобільної бригади Петро Максименко з Ємільчинського району. Світлій пам'яті усіх, хто поліг, захищаючи Україну, наш новий кліп, який ми покажемо одразу по завершенню цього випуску. Бережіть себе та Україну.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітиму серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. Материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи, Ми вільний народ, єдина країна.
Моя Україна, Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Моя Україна.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.